Шукали сучасний диван у вітальню або давно хотіли організувати зберігання на стильному стелажі, але підходящий варіант так і не зустрівся. А може, ви доглядаєте класну посуд, в якій будь-яка страва буде виглядати як шедевр кулінарного мистецтва. Якщо ви шукали комфортне і цікаве рішення для зони відпочинку, обов'язково придивіться до цього лежака пуфу. Він легко вбудується як в домашній інтер'єр, так і на балкон або літню терасу. До велюрової тканини хочеться торкатися, а капсульна система наповнення пуфа робить його надійним і довговічним. У колекції представлено безліч відтінків, вибирайте ідеальний для себе. Стильне крісло. При облаштуванні обідньої зони важливо приділяти увагу деталям. Свій внесок в гармонійність інтер'єру вносять і крісла. Модель з ергономічною спинкою і лаконічним дизайном виглядає актуально, а також забезпечує зручність в експлуатації. Оббивка виконана з мікровелюра, каркас з металу. У лінійці є як пастельні, так і яскраві кольори. Рішення знайдеться для будь-якого дизайну. Комплект шести десертних тарілок, як ми і говорили раніше, прийом їжі стає в рази смачніше і приємніше, якщо блюдо сервірується на красивому посуді. Цей комплект з глазурованої кераміки з ефектом в цятку і неоднорідним покриттям – знахідка для будь-якої господині, покриття проводиться вручну. Доповнюйте кухню по-справжньому оригінальними предметами. Чудовий стелаж для дитячої. Кожному з батьків хочеться, щоб кімната його дитини вийшла особливою. За атмосферу казки може відповідати не тільки принт на шпалерах або милий декор, але й стелаж. Поєднуйте приємне з корисним. На моделі у формі будиночка можна грамотно організувати зберігання. Також меблі додасть незвичайний акцент навіть в стриманий інтер'єр. Стелаж з лдсп ікеа полюбилася багатьом через простих і стильних рішень, властивих скандинавському стилю. І ми знайшли чудову альтернативу. Стелаж у бежевому відтінку можна встановити у вітальні, спальні чи дитячій кімнаті. Розміщуйте на полицях улюблені книги, квіти, декор або інші необхідні предмети. Оригінальне крісло. Крісло на металокаркасе виготовлено з міцного джгута. Меблі буде органічно виглядати на веранді або в альтанці, але ви завжди можете поекспериментувати і встановити модель будинку. Головне стежте, щоб крісло не суперечило концепції інтер'єру. У колекції представлені моделі в білому, чорному і бежевому кольорах. Пуф в небесно-блакитному кольорі. Ніжним відтінком цього пуфа захочеться милуватися годинами. Меблі стане відмінним доповненням передпокою або вітальні. Плавні лінії і кругла форма завжди виглядають виграшно. Пуф буде однаково хороший і в сканді-просторах, і в сучасних мінімалістичних квартирах. Універсальне ліжко – варіант для тих, хто хоче отримати все і відразу.
Півтораспальне ліжко з ящиками і матрацом, узголів'я доповнюють два висувних блоку. На горизонтальних полицях можна продумати зберігання або декор. Меблі можна розмістити в спальні як в розсунутому, так і в складеному вигляді. У лінійці є різні кольори і розміри. Розкішне крісло. Згадайте, як здорово прийти додому після напруженого робочого дня, сісти в зручне крісло, зробити смачний чай і розслабитися під улюблений фільм. Без гарних меблів ідеальний вечір неможливий. Це крісло створено в стриманому дизайні, а висока спинка і підлокітники гарантують комфорт. Шукайте відповідну модель для вашого інтер'єру. Можна вибрати з крісел в нейтральних тонах або обзавестися акцентними меблями. Підставка з МТ. Надихаєтеся класичними інтер'єрами або віддаєте перевагу естетиці кантрі, тоді обов'язково придивіться до цієї підставці. Здається, ніби перед нами вінтажна модель в сучасному прочитанні. У колекції є не тільки світло-коричневий колір, але і темно-синій, і навіть червоний. Створюйте свою унікальну обстановку. Прямий диван-ліжко. Якщо ваші гості люблять залишатися на ніч або ви шукаєте практичні меблі для невеликого простору, диван-ліжко прекрасно впорається з поставленими завданнями. Можна додати родзинку і купити диван в зеленому кольорі, а можна зосередитися на строгості і придбати модель в коричневій гамі. В асортименті представлено і те, і інше, вибір за вами. Ціни дійсні на момент публікації. Фото на обкладинці. Проект Анастасії Гладишевої.